І так все серйозно, що просто капець. Прожекти, двіжухи, і терки, і мутки, немов би у цьому є якийсь сенс, чи задум господній у цьому присутній. А в задумі було – живи і плодись, а в задумі було – радій і кохайся. Но Вася, така сложна штука ця жизнь, що главне свого не прогледіти шансу. Лиш так все серйозно, хоч всядься і плач. Та я все кажу: ну прийди, подивися. Ось небо над нами, розідраний плащ, ось поле, заштопана плащаниця, ось річка моя, роздягнись увійди, ось сад, що наситить, і ліс, що сховає, а ось безтурботна і сонячна ти, і дім наш, як правильна версія раю. Це все несерйозно, як промінь чи сніг, це все ненадійне, смішне і минуще, це все, що у Бога я викрасти зміг, та все це насправді є хлібом насущним. Двіжуха в мурашнику, голі понти, від муток і терок лиш мутно і терпко. Як зловиш свій шанс, не марнуй, відпусти. Не дай себе вжити, не дай собі вмерти.